Огляд подій за двадцять восьме лютого. Вітаю! Вже завтра наступить весна і наша перемога буде ще ближчою і теплішою. Вночі росіяни здійснили обстріли Середино-Будської, Хотінської та Есманської громад. Було зафіксовано до сорока прильотів. Вдень також було неспокійно. Останнім часом росіяни посилили щільність вогню. Сумська область було шістнадцять обстрілів, більше ста прильотів. Зранку пісьма, після восьмої години гатили з мінометів по Білопільській громаді, село Будки. Білопільщину взагалі обстрілювали сьогодні сім разів. Ще були села Атинське, Стукалівка, Галішевське, Волфіна. До речі, у Волфіна не залишили жодного мешканця, а вони продовжують туди гатити. Разом було до тридцяти прильотів мін, двадцять прильотів з автоматичного гранатомету і після обіду ще було два масованих обстріли з артилерії по селам Галішевське і Стукалівка, до сорока прильотів артилерії. Краснопільська громада, село Тур'я десять до десяти прильотів артилерії і село Грабовське до десяти мін. Також обстріляли Великописарівську громаду, Шалигінську громаду і Есманську громаду. До десяти пошкоджених приватних будівель. По Україні станом на сьогодні армія Р Ф у війні втратила сто сорок дев'ять тисяч двісті сорок військових. З них п'ятсот п'ятдесят окупантів було ліквідовано за останню добу. Авіація України за добу завдала три удари по районах зосередження, а ракетні війська, артилерія уразили один район зосередження живої сили і дві позиції зенітно-ракетних комплексів. Противник протягом доби завдав ракетного одного удару та два авіаційних удари і здійснив понад двадцять обстрілів з ер ес зе ве. По фронту без суттєвих змін. Ситуація в районі Бахмуту вкрай напружена, повідомив командувач сухопутних військ Зе Се У Олександр Сирський. За його словами, зараз у бій кинуті самі найбільш підготовлені штурмові загони Вагнера, які намагаються прорвати оборону наших військ та оточити місто. В мене складається враження, що це майже остання спроба якось переломити події на цьому напрямку. Бо в інших містах у них вже ще поганіше, поганіше для росіян. Просування немає, а це означає, що противник видохся. Ну а раз так, то вже близько і наш контрнаступ.
По обстрілам зафіксовані влучання по складу ворожих боєприпасів у Кадіївці, це Стаханов по-російськи. Himars прилетіли точно по фурам зі снарядами. Мабуть, вони гадали, що так буде надійніше не перегружати снаряди до складу, ну але не вийшло. На Росії сьогодні, за повідомленнями, було щось схоже на масований обстріл дронами. Так, пожежа на нафтобазі у місті Туапсе, Краснодарський край. Російська служба Радіо Свобода пише, що два безпілотники «Камікадзе» вибухнули на нафтобазі, почалась пожежа. Також дрони сьогодні бачили у Білгороді, Брянську, Пітері, Москві. Наприклад, Ту сто сорок один, що впав в Адигеї близь Майкопу, кажуть, що Стриж, Ту сто сорок один – це Стриж, дрон, пролетів над російською територією мінімум чотириста кілометрів і не був вражений силами П П О Росії. Над Пітером сьогодні закрили повітряний простір площею двісті квадратних кілометрів, все через невідомий об'єкт у повітрі. Аеропорт Пулково не приймав рейси, всіх розвертали назад, у повітря підняли винищувачі. І ще цікаво те, що в цей час у повітрі перебував Іл дев'яносто шість триста П У, який є одним з бортів номер один Російської Федерації. Тобто це президентський літак, і він же є повітряним командним пунктом, цей літак. Ще в Підмосков'ї безпілотник упав поряд з об'єктом «Газпрому». Про це повідомляють Росзмі. Цей Б П Л А виявили за десять метрів від газової компресорної станції у Колом'янському районі. Росіяни з'ясували і виклали навіть фото, що це був український дрон «Еабон» під назвою. Цей дрон може летіти на вісімсот кілометрів, в нього корисна нагрузка п'ятнадцять-двадцять кілограмів вибухівки, а саме це може бути або тридцять гранат еф один, або чотири гранати від ер пе ге сім. І також росіяни пишуть, що, цитую, «не удалось сбить вражеские дроны в Курской и Брянской областях. Здесь были атакованы военные объекты, по предварительным данным погибло не меньше одиннадцати военных. Информация уточняется», як вони кажуть.
Генеральний директор німецького концерну Rheinmetall заявив, що П П О Skynex вже перебувають в Україні. Ця система П П О вважається переважаючим наступниками З С У «Gepard», тобто ще краще. Дальність чотири кілометри, швидкострільність тисяча пострілів за хвилину. Бойовий модуль оснащений тридцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою Rheinmetall. До складу системи можуть входити програмовані снаряди «Ехеат». Ці програмовані боєприпаси взагалі нова зброя. Система Skynex здатна збивати не тільки безпілотники, а й крилаті ракети. І вартість цих двох систем, які поставили до України, становить двісті дванадцять мільйонів доларів. Ну, це чудово. Надсучасніше, можна сказати. І така новина ще остання. Лукашенко прибув до Пекіна на зустріч з Сі Цзіньпіном. Ну, мабуть, буде клянчити ленд-ліз для себе та Другої армії світу. Це всі новини на сьогодні. Миру нам.